Доброго дня, друзі! Я знайшов у себе одне відео десь трирічної давнини, де я ловлю жереха. Весна вже поруч, а це один з прикладів його весняного жору. Скажу чесно, в мене ніколи не було такої риболовлі, коли я десь за 10 закидів зачепив 3 трофеї. Отже, невеличка передмова. Як для середини березня було аномально тепло, і ми з дружиною виїхали недалечко від міста просто посидіти на березі. Я не збирався ловити рибу, але кинув в машину спінінг та декілька китайських воблерів, які купив щойно і хотів протестити. Поки ми доїхали, була вже десь 11 година, і на березі було повно народу, у тому числі і рибалок. Ми трохи посиділи, потім я зібрав спінінг і пішов до води. На березі стояв рибалка та кидав силікон, я так зрозумів, на судака. Прямо біля його ніг течія відбивалася від берега, та в цій течії йшла якась движуха. Я бачив, що там є риба і не маленька, а чоловік зовсім не звертав на це уваги, і, до речі, риба теж на нього ніякої уваги не звертала. Хоча була десь від 2 кроки від нього. Я зачекав, коли мужик відійде трохи далі, і закинув вздовж берега, щоб воблер пройшов тим місцем, де жирувала риба. З першого ж закиду в мене хтось хотів відібрати спінінг, але промазав. З другого закиду я спіймав, мабуть, того, кого ця риба їла. Далі я поміняв воблер на трохи більший, до речі, на китайський, і знов закинув. Рвануло так, що я ледь не випустив палку. Декілька секунд верещав фрикціон, потім риба зупинилася і почала робити такі ривки, наче велика щука. Шнур у мене був тоді зовсім тоненький, щось біля 3 кіло на розрив. В цей час прибігла моя дружина та почала знімати на телефон.
Пацаны, что это было? Понимаете, что-то типа хорошего жереха.
Так, Женя, держи.
Зазвичай жерех ходить зі сторони в сторону з величезною швидкістю, а цей поводився якось дивно. Він почав втомлюватися, і тепер я боровся більш з течією, ніж з рибою.
Я не могу понять, сколько насыщения, но трешка точно есть.
Женя, ты держи его.
Сейчас мне его как-то притомить надо. У меня шнур тут 3 килограмма. Давай.
Обидно будет, если уйдет.
Ну, обидно, конечно.
Тут рибалка, що стояв ближче до риби, каже, що він забагрився.
Течение, зараза.
Такое ощущение, что он забагрился. Да, он забагрился.
Забагрился?
Да, за хвост.
А, ясно.
Вообще за кончик.
Еще за хвост, блин.
За кончик хвоста.
Ого.
Ядрен батон.
Аккуратно, аккуратно, чтобы не сорвался. Ого. Красавец.
Ага.
Жерех, да?
Да.
Класс.
Хорош.
О.
Боже, какой шикарный. А можно вас?
Було дуже прикро, що риба забагрилася, та ще й за самий кінець хвоста. Але емоцій тоді було багато, і я якось не звернув на це уваги.
Какой красивый.
До речі, жерех трохи не дотягнув до 4 кіло. Після цього я пішов посидіти до столу, але не дуже таки сиділось. Щось я там собі поробив, але азарт переміг, і я пішов на берег ще чуток покидати. На тому місці вже була черга. Я сів та став дивитися, як вони намагаються закинути якнайдалі в той час, коли за метр від них ходив жерех. Не знаю, скільки я просидів, але як тільки вони трохи відійшли подалі, я маю на увазі рибалок, я пару раз кинув холосту, а потім так влупасило, що я ледь не впав. Фрикціон аж засвістів, а шнур з бульками пішов різати воду проти течії. Я намагався послабити фрикціон, але з переляку крутанув не в той бік, і шнур обірвався. Ото був облом. Я пішов перев'язуватись, а коли повернувся, там вже знов не було місця. Через деякий час вони всі накидались та пішли, а я знову закинув вздовж берега. Ну і з першого ж разу знову удар, знов фрикціон, але риба, як і в перший раз, пішла по течії і забирає шнур. Зрозумівши, що ця рибка більш за першу, я не став її приторможувати, бо вже мав сумний досвід. Шнура на шпулі в мене було так метрів за 200, так що я просто чекав, поки риба втомиться.
Давай, старайся.
Бо навіть просто тримати її на такій течії було стрьомно.
Под ногами вас ждал, когда вы это делаете. Зайка.
У вас сегодня везучий день.
Да я не знаю, везучий, не везучий.
Да что-то да, сегодня что-то да.
Опять вы, да?
Здравствуйте еще раз.
Где-то мы это видели уже картину.
У меня один оторвал уже.
Давай не увлекайся.
Это... Зай, мне пока он не устанет, тут делать нечего. Честно.
А где он вообще?
Под водой. Явно, блин.
Коли вже підтягнув її ближче до берега, то, блін, та що ж таке, знов за
Ну этот вообще дельфин, смотри.
Давай.
хвіст.
Да подожди, давай.
Ого, хвостяра.
Не тащи. Ну да, помогайте, бо он у нас сам.
Не-не-не, лучше он сам, потому что мы как поможем, потом виноваты будем.
Расслабьтесь. Главное, еще неизвестно, как он зацепился. Ну, это, блин, это вообще птуша.
Здорово.
Тоже до хвост, да?
Да. Короче.
За хвост.
Хороший у тебя воблер.
Так, надо. Так. Денис, смотри, подойди туда плавненько. Только не бегом. Медленно. Медленно.
Цей жерех був вже під п'ятірку. До речі, обидва були самці. Це не перші мої великі жерехи, правда, більш ніж п'ятірку я ніколи не ловив. Але я помітив, що екземпляри більш за 3 кіло б'ються, як то кажуть, до останнього. Коли я діставав деякі екземпляри з води, вони частенько просто вже не дихали. Тут з другим була така ж історія. Я ніде не знайшов інформації, чому великі особини вмирають від втоми. Хоча рибини до 3 кіло залишаються живі, здорові. До речі, у когось було таке? Ще мене вразило, що такий великий жерех полював під самісіньким берегом і не лякався людей. Мабуть, всі знають, що в зграї вони збираються перед нерестом, що трохи стають необережними, але щоб плескатись в метрі від рибалок та туристів, що музику слухають, такого я ще не бачив. Ну і я знаю, як полює жерех, але до цього я жодного разу не ловив його таким чином. Я маю на увазі за хвіст. Ну і після цього випадка теж не ловив. Майже всі мої весняні полювання на жереха були з далекими закидами, та риба тікала, коли я намагався підходити ближче. До речі, коли я приїхав на це ж місце десь через тиждень, воно так і було. Риба відійшла до іншого берега на перекат, куди не було доступу, і там годувалася. Коли спінінгісти починали туди шмалять блешні, жерех зникав і з'являвся десь через 10 хвилин, коли ті уходили. Це да, це типова поведінка жереха. А такого я ще не бачив. В нашій містині нерест зазвичай ближче, десь до травня, а тут середина березня. Вода ще не прогрілася, так що думаю, що потрапив на нерестовий жор. Ну, буду вдячний за коменти. До зустрічі!